Про події життя краю вже готові розповісти журналісти інформаційної програми «Вчасно». В студії для вас працює Мар'яна Лошак. Доброго дня. В центрі Ужгорода зникне стихійна торгівля, газетні кіоски, палатки для продажу морозива, напоїв та будь-яка інша стихійна торгівля зникне з центру міста. Таке рішення прийняли сьогодні на засіданні Ужгородського міськвиконкому. Більше 60 підприємців у 10-денний термін мають самостійно ліквідувати свої торгові точки. Якщо цього не зроблять, то ліквідацією займеться департамент міського господарства, а самим підприємців зобов'яжуть оплатити роботу комунальників.
Продаж морозива, окуляри, також газети з палаток, тобто те, що на сьогоднішній день, на наш погляд, псує вигляд історичної частини міста і не відповідає взагалі цілій, якійсь одній концепції привабливості, в тому числі і туристичної міста Ужгорода. На сьогоднішній день порядок, на підставі якого погоджувалося розміщення таких об'єктів пересувної торгівлі, скасований у судовому, визнаний незаконний і скасований у судовому порядку. Тобто на сьогоднішній день всі тераси і об'єкти пересувної торгівлі є такими, що діють на території міста всупереч вимогам закону і порядку, який діє на території міста.
Всі внутрішні переселенці мають право першочергового прийому до дитячих садків, шкіл та вищих навчальних закладів, наголошують в обласному штабі з надання допомоги переселенцям. Про це йшлося під час зустрічі переселенців зі Сходу з представниками обласної влади. Минулого року на реалізацію програми «Турбота», яка передбачає надання безоплатного харчування та житла для біженців, обласна рада виділила понад 1 мільйон гривень. Цьогоріч на потреби переселенців вже виділено 400 тисяч гривень. І наразі необхідно внести зміни до обласного бюджету, аби відповідні органи могли ними розпоряджатися. Загалом на Закарпатті немає гострих проблем з влаштуванням внутрішньо переміщених осіб, запевняють представники регіонального штабу.
У мене з працевлаштуванням, тому що у мене не було трудової книжки, як і всі багато з нас, ми уїхали, сподівалися, що це буде дуже швидко, але сталося так, як сталося. Я працевлаштована. На щастя, мені вдалося знайти роботу за спеціальністю, вірніше за фахом.
В області перебуває у нас 3567 осіб внутрішньопереміщених. Всі громадяни, які звернулися до регіонального штабу, вони всі забезпечені тимчасовим житлом. Також завдяки співпраці з управлінням Верховного комісара ООН у справах біженців в минулому році 164 родини отримали 910 тисяч одноразової грошової допомоги. Також з нами співпрацює багато волонтерських та інших громадських організацій.
Спрощену процедуру отримання спеціальних перепусток для в'їзду в зону АТО ввела Служба безпеки України. Відтепер їх оформлення буде проходити за допомогою електронної пошти. Для цього необхідно надіслати електронний запит в спеціальні координаційні центри. Вся інформація, отримана через інтернет, буде внесена до спеціального єдиного реєстру. Після отримання підтвердження про дозвіл проїзду громадяни зможуть проїжджати через спеціальні транспортні коридори або ж перетинати звичайний блокпост. Паперові пропуски, за якими раніше здійснювався в'їзд в зону антитерористичної операції, з цього моменту будуть вилучати. Рибалки складають вудки. З 5 квітня на Закарпатті розпочнеться нерест риби. Заборонено вилов риби, добування водних тварин в річках, притоках і озерах аж до 25 травня. За вилов риби під час нересту у недозволених місцях навіть дозволеними знаряддями лову працівники рибоохорони стягуватимуть з порушників штраф у сумі від 34 до 170 гривень.
Управління Закарпаття рибохорони готується до весняного нересту, в зв'язку з чим підготовлено відповідний наказ, в якому визначено ділянки водойм в Закарпатській області, на яких буде дозволено рибальство, всі інші водойми рибальство буде заборонено. Для Закарпаття буде встановлено таке обмеження на вилов риби, пов'язане із нерестом водних біоресурсів із 5 квітня 2015 року по 25 травня 2015 року.
Скандал через сміття. Мешканці будинків, які проживають на вулицях Грушевського та Академіка Корольова, мітингують. На місці майданчика перед лавицями встановлюють смітники. Їх переносять з вулиці Челюскінців. Кажуть, там роблять порядок. Жителі Грушевського замість свіжого повітря зранку будуть вдихати сміттєвий сморід. Переймаються вони і зграями безпритульних собак, які поратимуться у смітниках, створюючи загрозу для перехожих, а особливо для дітей.
З 8 ранку мешканці будинків по вулиці Грушевського та Корольова спостерігають, як у закритому п'ятьма будинками подвір'ї встановлюють захисний екран – ділянку для смітників. Наступний крок – встановлення сміттєвих баків. Мешканці будинків категорично проти.
8 годин я проходив в магазин, сидять люди. Ну, я думав, що буду обрізати, дивіться, дерева, ну, теж сухі гілки. Ну, потім повертаюсь, вони ще сидять. Через 15 хвилин привезли оце і виставили. І говорять, буде тут мусорні баки. Потім буде сморід, По-друге, на тих площадках бомжі, цигани то риються, собаки. Тут діти біля площадки поставили. І ми проти цього, з нами ніхто не говорив.
Дозвіл на встановлення смітників підписаний ще у 2013 році. Перенесення їх з вулиці Челюскінців на Грушевського затверджено міською владою і санепідемстанцією. Представник товариства, яке займається вивозом сміття, каже, не розуміє реакції мешканців, адже встановлення смітників на визначеному місці – це зручно для жильців прилеглих будинків.
На даний момент там не паспортизоване місце, де знаходяться контейнера. Їх там не повинно бути, тому ми повинні їх або звідти забрати і десь в належному в якому місці погоджено встановити. Ну, не очікували такої реакції від мешканців, тому що робиться все для них, для мешканців. Десь повинні бути баки в місті, куди вони повинні десь кудись викидати сміття.
Через пікет, який влаштували місцеві мешканці, комунальники викликали муніципальну поліцію, адже люди погрожували винести смітники за межі подвір'я.
Приїхали, провірили схему. По схемі все збігається, є всі дозвола санепідемстанції. Значить, ну, наразі ми тільки слідкуємо за порядком, щоб не було ніяких тут сутичок. До того, як ми приїхали, наскільки я знаю, була інформація, що люди хотіли вручну якби знести. Визвали 102, міліцію, тобто, щоб зафіксувати факт, тому що мусимо приходити до якогось компромісу, силою нічого не рішається.
Компроміс можливий, переконані обидві сторони. Наразі чекають рішення міської влади, яке б задовільнило мешканців та комунальників. Натомість представники з ЖРЕРу, які відповідають за цю ділянку, на місце мітингу так і не прийшли, хоча й мешканці, і комунальники запрошували їх на зустріч.
Відтепер субсидію надаватимуть на рік, а для її призначення потрібно буде подати лише два документи – заяву та декларацію. Форми цих документів істотно спростили до однієї сторінки замість 3 та 5 відповідно. Спрощений порядок надання житлових субсидій запроваджується з 1 травня. І при оформленні допомоги враховуватимуть чисті доходи, тобто ті, з яких уже сплачено податки. Заява та декларація можуть бути надіслані рекомендованим листом структурному підрозділу за місцем реєстрації заявника. Сім'ї, у власності яких є більш ніж одна квартира, будинок або машина, також матимуть право на призначення житлової субсидії. Він професійний фокусник та ілюзіоніст, він відомий на весь світ вмінням звільнятися із кайданів і відкривати найсильніші замки. В Ужгороді відзначили день народження знаного Гаррі Гудіні. На одній з площ міста встановили і урочисто відкрили міні-скульптурку фокуснику. Дослідники переконують, постать Гудіні обрали не випадково, а саме через те, що родина ілюзіоніста тривалий час проживала на Закарпатті, а саме в селі Сторожниця. Та чи знають там про всесвітньо відомого ілюзіоніста, з'ясовували наші колеги.
Майстер неймовірних звільнень від найнадійніших пут Гаррі Гудіні відтепер з'явився і в Ужгороді. Бронзову скульптурку заввишки в 15 сантиметрів відкрили спеціально до дня народження ілюзіоніста. Постать Гудіні обрали не випадково, а саме через те, що його бабуся тривалий час жила на Закарпатті, а саме в селі Сторожниця, неподалік Ужгорода.
І ми завдячуємо тому, що знайшли коріння Гаррі Гудіні в Закарпатті, мешканцю міста Тенек із Нью-Джерсі Саймону Вайсу. Одному з генеалогічних форумів в інтернеті опублікував листа, в якому просив допомогти знайти йому тут залишки, можливо, якісь коріння далеких родичів.
А це вже саме село Сторожниця. Тут про те, що в їхньому селі жили предки відомого ілюзіоніста, навіть не знають. Та й, власне, хто такий Гаррі Гудіні, не чули.
Кого, кого? Гудіні прізвище. І були тут колись такі люди з таким прізвищем?
Нет.
Гудіні я такого не знаю. Він не проживає тут, в Сторожниці.
Ну, все ж таки я не чув. Не чув. Може, хтось старший, або не знаю.
Я не знаю такого. А хто то такий?
А от молоде покоління про ілюзіоніста знає добре. Мішель, донька скульптора і автора пам'ятника Михайла Колодка, про подвиги фокусника вже розповідає цілі історії.
Гудіні, тож його привезли у міліцію, його закрили замочком, і він може розпутатися сам, викритися сам і розпутатися може.
Сам автор пам'ятника каже, скульптурка Гудіні розташована на спеціальному постаменті, на який туристи і містяни зможуть чіпляти свої замочки. Разом із закритими колодицями тут можна залишити і всі свої проблеми.
Символічно, як Гудіні міг вивільнитися з будь-яких пут, так і людина має розуміти, що безвихідних ситуацій не буває. І ця скульптурка пояснювати те, що можна знайти вихід з будь-якої ситуації, і людина, якщо потребує якоїсь допомоги, тоді вона може підійти до пам'ятничка, зав'язати вузлик тут або закріпити колодицю і тим самим скинути з себе цей тягар.
Скульптурка ілюзіоніста вже 16-та за ліком в Ужгороді. Михайло Колодко вже розробив спеціальну туристичну карту по міні-скульптурках міста. Каже, для Ужгорода це ще одна туристична родзинка, яка неабияк приваблює туристів.
На цьому наш випуск завершується. Більше інформації вчасно о 19-й з Романом Сов'яком. А я бажаю вам гарного дня і на все добре.